Ці речі мали свій шлях, тепер вони в моїх руках. Новий стиль у старих речах. Я тут король, я вільний птах. Десь там купують нові речі, та мені не треба їхній шок. У секонді знайдеш ти все, що треба, хоч старе, але для мене золото. Рвані джинси, потерті черевики, секонд-хенд, це справжні пригоди. Тут не знайдеш блиску чи злитки.
Це Ukrainian Tradition.
Уже?
Конечно.
Полдень?
Ukrainian Tradition.
Так, Краківський сьогодні порадував ось таким речима. Балів такий сведер. Але плями. Неясно. Ну, блін, ну. Він катоновий, можна, в принципі, прати його, але там плями сквозна вже просто.
Треба обережно.
Такі кастелі, містер.
Ще один місце.
Такі, це взагалі чи надо, мені подобається. А ну, гроші є. Хотілося б.
Може, це буде чи не єдиний улов у мене сьогодні.
Peak Performance. О. Такий світшот Gap. Gap в ідеальному стані. Отакий Сандіко. Active Ventilation Technology. Ого. А отакий лакос не хочеш, Михайло, взяти? Футбольку поло.
Зелений?
Зелений. Крокодил.
О.
Так. Після всіх заїхали на Городоцьку, на Костел, на Єврик. Коротше, що тут? По факту одні футболки тут позалишались. Не светрів, ні курток, нічого не було. 21 року такий Adidas. Отакий Levi's прикольний, до речі. Колаборація з Маріо, напевно. А, ну, ясно. База, класика. Плямки, це ми любимо. Це ми розуміємо. Оце їду зараз уже з магазина і зловив себе на думці, що вже середина жовтня, а я щось на куртках взагалі нічого, як то кажуть, не заробив. Тобто я сподівався, що влітку курток, ну, не завозили, відверто кажучи, або якщо і завозили, то дуже мало.
Куртки. Був сьогодні на Краківському, доволі таки непоганий був завозик, знову Арктерікс попався. Там, до речі, частенько попадаються такі приколяси. Перепрошую, мабуть, що за звук. Зараз вже погодка трошки споганилась, вже вітер дує, задуває. От, трошки там взяв, потім поїхав ще на Косел. Після всіх поїхав. Ну там такого цікавого нічого не було, ясне діло. Можливо, і з самого зранку нічого не було, можливо, вже все вибрали. Тому там взяв тільки дві футболки від Asics для занять спортом, такі легенькі, класні, коротше. Ще на вихідних була доволі таки цікава продажа одна. Пише мені на німецькій мові людина на шафі, каже, там, добрий день, guten Tag, для сімтрасів хотів би замовити ваш jacket. Пише на фліску Джек Вольфскін на Полартекі, я її поставив за 750 гривень, каже, хочу купити. Я кажу, то no problem, кажу, доставка буде 20 євро. Він каже, ну давайте оформляємо, я хочу цей жекет в будь-якому варіанті, каже, хочу купити його. Я максимально здивувався, типу, на шафі купили з-за кордону. А як він її знайшов? Він каже, що я просто вбив Google, і Google показав у Німеччині йому цей товар, який був розміщений на шафі. Тобто з цього ми можемо зробити висновок, що алгоритми шафи дуже класно працюють і навіть за кордону, я вже не перший раз чую такі випадки, що люди бачать речі за кордону і там списуються на шафі і купують. Тому цим ще шафа, звісно, прикольніше. Навіть якщо, наприклад, ти пишеш, то тобі рідко може попастися річ з OLX, тому що там, по-перше, і бренд не можна вибрати, і в цілому дуже погано показує. Навіть пошук по самому OLX, якщо ти заходиш на OLX, навіть там буде, ну, фігово. Ти пишеш одне, воно показує тобі зовсім інше. Погано в них працює пошук. Хоча OLX доставка у них приємна. А на шафі, бачите, навіть якщо вам треба якась там річ по коду, можете пробувати, воно покаже тобі на шафі. Це прикольно, до речі, це дуже класно. Значить, їхні алгоритми працюють набагато якісніше, ніж OLX. Мовив німець ту фліску, через Укрпошту я йому відправив. От, скинув він мені на PayPal, на картку не захотів скидати чомусь. Що я йому кажу, у мене є доларова картка, давай скидай. Він каже, ні-ні-ні, тільки PayPal. Думаю, ну окей, PayPal так PayPal. PayPal у нас, бачите, на прийом платежів працює. Якби в цьому теж нема проблем. Ну, ось такий випадок. Іноді таке буває.
FaceTime замутим.
Что? Ну что ты стараешься там говорить? Ну не, не слышу я.
Ну, волюме, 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 волюме напиши.
То, що треба було брати. Надо було брати. Так, отакі не будеш ти брати, ні? Ні.
Я то, що в мене є, буду брати.
Ну і ну, це якби. Це можливо не вигорівши, це можливо такий tie-dye, тому що, знаєш, що, бо там всередині бірки.
Фейк, фейк.
Ні, бірки пофарбовані.
Що ти віддаєш мені цю найку цю?
Ти ж хотів перекупити.
Перекупить?
А що?
Перекупи.
Віддавати, каже.
Ні,
Ні, віддавати я можу поміняти на щось.
хочу отобрати.
А якщо просто так, то я сам можу взяти, мені не впадло. Розумієш, яка справа.
Ти ні, може хуйово трохи.
Може, але він еластичний.
Ебать, дуже гарно. Це тип?
Так, Hugo Boss.
В натурі? Я їбу нахуй.
Що там?
Я думав, що це ж...
Чиф-чиф?
Я думав, це піца, блядь, ти гониш нахуй.
А, <laughs> на дізель.
Це пизда нахуй.
Капа на лампасах. Все як має бути. Спортивний костюм Найчик. Коротше, такі улови. Шкода, що через камеру не передається запах. Пахне як. Це у нас ваксований барбур. Дуже великий. Барбур Кер. Так, аудор. Сьогодні по аудору.
Helicopter Rescue Signal.
Йой-йой-йой, що то пише? Ага, ну показує, як типу сигналізувати. Отак от, типу, треба.
Я в шоці.
Так, шофель, підклад або мікропух. Берхауси, шорти.
О, якесь сміття все.
Гроші 38 розмір. Ну нічого страшного. Дріл, Nike, авіація. Потім що? І ще один дрий. Nike Pro. Наче чоловічі. Але в мене одні такі висять, вже щось взагалі активу на них нема. О, такий Nike ще.
Блядь, зробили таке.
І такий цікавий item сьогоднішній. Це отака футболочка Movie World. Warner Brothers. 95 рік. Я думаю, що щось коштує. Можливо, Made in Australia, нічого собі. Поїду в Австралію назад.
Дивився.
Черевики Оклі. Це капець. Чи це високі кеди, чи що це таке? Я взагалі не знав, чи вони роблять взуття, а отаку тут ще одна пара є. Гля. Я в шоці.
Ні, тут бувають якісь карти такі прикольні.
Ну, ось одна, ось друга.
Вони гарні.
Ну, правда, ну, дерев'яна підошва така, що просто не продавиш.
Замша всі. Брашери. Брашери. Я думав, ти Тімберленди, блядь.
Брашер, черевики.
А це вже задніки вмерли.
Що за Англія? Що за Англія? Це що таке? Кракен якийсь.
Типу,
Тімберлекс, Тімберклакс. Левісі.
Вайзенштайні ці.
Опа, опа, опа. Адідасик. І ще одні. Клімапруф.
Швейцарія. Хатній варіант Швейцарії.
Мого розміру, знову ж таки.
Але там треба носок підклеїти і в цілому дивись.
Ми підклеїмо все, що хочеш.
<clears throat>
Це я візьму, слухай, де другий? А можна другий?
Вот. Це якісь клімапруфи, да, в натурі.
Клімапруфи.
Це, я думав, клімакул таким стилем зроблено.
Ну, то їхня water resistance. Хорошо.
Що-що?
你好，
Що ніхо? My name is Ira.
Эйра.
О, это що-що? Ніхау, ніхау, давай, хавай.
Коротше. Такі стрільці я, напевно, брати не буду, Михайло. Якщо хочеш, може ти візьмеш.
Ні, мені поки що достатньо. Не так швидко він уходить з
Я тобі кажу, якби на кучі все по 150 гривень, я би брав би залюбки. А ну, 500 гривень вкинь би.
Воно буде гривень 300 просто мінімум важко зараз, той бік.
І оце мені не подобається, що воно тут сипеться. Хоча утеплено, прикольна штука, батік таку би я би подогнав. Батік виганяв би такий. Стрельцем ти прикинь.
Конкретно пальто? Плащ пальто.
Ну, тут цей нейлончик такий файний, якби сносу його нема.
Ну то ти колись бос такого плану бачив, теж був.
Бос?
Бос і ще стрельц.
Містер Бос.
Сорочка, ну, внизу логотип.
А що, ти його будеш брати?
Я подумаю. Що ще? Юнікло база.
<laughs>
А хвостатий у мене штани.
Я оцей Quiksilver візьму. Шерстяні.
Типа як ти Амі брав жіночий, який типу чоловіча хвостатий. Вот.
Ага. Off London.
Ну, можеш всі кошти треба Це я оці так думаю, що там на цю сторону.
Якщо це чоловічі, бери, якщо жіночі, ні. А в мене Амі теж на цю сторону було, так?
Да? Ага. Тоді не торгувати.
Так, отакий Quiksilver. Флісова кофта.
Тут же не видно ні розміру, нічого.
Ух. Шерпа Outdoor.
Що?
Блін, ну ладно. Замість шерпа краще був би якийсь, я не знаю, мама.
Мам?
Я був би більше задоволений.
Я тобі скажу, трохи типу було б приємніше.
Світ секонд-хенду.
В цілому в цій моделі ще така кишенька, в цілому
Колір просто прикольний.
колір не просто прикольний, а дуже прикольний.
А це що?
Це тут надірвано трошки.
Все, мінус.
Да, мінус.
G-Star. Ну а що, а мамут?
Не знаю, зараз подивлюсь.
Жіночий? Ну, жіночий, от я бачу.
Скоріше за все, да.
Та тут все зарізали, все, що можна було.
Так, ну що, сьогодні Левандовка трошки та й порадувала. Взяв фліску The North Face і взяв худачок від Джордана. Також ще був худачок від Nike, тобто там було декілька таких комплектів верх і низ, тобто штани і кофта. Ну, просто вони окремо лежали, типу штани і кофта окремо висіли. І я, наприклад, забіг на кофти, взяв кофти. А одна людина <laughs> забігла чисто на штани і набрала ті самі штани. Ну, в теорії, типу, можна було у нього перекупити, але там деякі штани були з дефектами. От, я вирішив зупинитись тільки на кофтах. Було ще декілька таких светрів, якихось цікавих, таких з преміальних матеріалів, таких як вовна і шовк. Тобто 75% шерсті, 25% був шовк. В принципі, щось таке made in Italy там. От, але бренд якийсь зовсім незрозумілий, і знайти його було тяжко, я його не став навіть брати. І супер такого цікавого, що я би з задоволенням би взяв, це була куртка Parajumpers, точніше парка. Прям там розмір, правда, 2XL, але то нічого страшного, тобто для цієї позиції навпаки це добре. От, блін, давно не брав Parajumpers. Напевно, останній саме з верхнього одягу це було ще в Мелітополі, капець. А так бачив, ну, жіноче бачив, окей, можна було колись і жіноче брати, я не став брати. Коротше, Parajumpers парочка, блін, така класна, просто офігенна. Пару позицій взяв якихось там, щось поскидав, щось взяв, щось не взяв. Ну, я забігав на куртки, як ви поняли, на цьому тижні повністю бігав на куртки. От, і я вам скажу, не даремно, не даремно. Зараз приїду додому і покажу всі позиції, які мені вдалося взяти на цьому тижні. Погодка вже така холодніша стає. Сьогодні було 0 градусів, це якесь ПТУ. Для всіх тих, хто додивився до кінця, представляю вашій увазі огляд речей, які я взяв на цьому тижні. Як ви бачите, доволі така величенька купка речей назбиралася. Ну, давайте по черзі розкажу, що попалось. По-перше, взяв чисто на пробу, вже давно бачу, попадалася така спортивна форма від фірми Sandico. Це у нас така компресійка на довгий рукав, дуже гарна вентиляція. Доволі таки непогана. Розмір емочка, все в ідеальному стані, як я люблю говорити. І, в принципі, я люблю брати речі, щоб були вони в ідеальному стані. Можу взяти з невеличкими дефектами, але якщо це прям річ, прям така, ну, файна, файна, яку просто не можу не взяти. Футболки дві штучки взяв від Asics, те, що такі у нас для спорту. Бачите, як завжди, я або для спорту беру, або класику, або трошечки аутдору. Кежуалом, може, не займаюсь. Це друга футболочка. Дві футболки такі велоджерсі попались від фірми Castelli. З одного розміру, дві емочки, дуже легкі, майже там невагомі, 120 грамів пише книжка, точніше пише сайт.
Де продаються ці велоджерсі. Буду заливати їх на eBay, побачимо, наскільки можна буде продати. Розмір М, оця мені більш подобається, такий зелений колір приємний з цим фірмовим скорпіоном. Друга чисто така сіренька з надписом Кастелі. Скорпіончик тут, по ідеї, теж десь мав би бути, але щось я його не бачу. Десь, мабуть, сховався, мабуть. <laughs> Так, потім класичний ось такий светр, кардіган, як хочете так називайте. От з таким невеличким плямою, скажімо так, я старався щось з нею робити. Ну, на жаль, ні в чого мені не вдалося з неї зробити, тому буду опубліковувати в такому вигляді. Що маємо, то маємо. Від фірми Bally. Bally у нас фурнітурочки Лампо, Made in Italy, розмір 48, тобто це десь SM, може більше до M-очки. Ось так от. Made in Italy, cotton, lamp, туди-сюди. А, це шкіряна вставка на блискавці. Із телячої шкіри ось ця у нас тут вставочка. І доволі така незвичайна форма самої блискавки. Класна штука. Треба буде вдіти, подивитися, як вона сидить на тілі, хоч доторкнутися до, <laughs> скажімо так, до люкса. Не тільки дивитись на нього, а ще й поміряти. По вінтажу на цьому тижні було дві футболки вінтажні від Warner Brothers. Це у нас ну, Disney чи що? Ні, це не Disney, це Warner Brothers. Це у нас Looney Tunes. Це у нас 95-го року, а в середу іще була 94-го року. Ну, та була, до речі, в гарному стані, в кращому, скажімо так. Не в гарному, а в кращому. Блін, щось я не побачив. Що тут якісь плями чи що. Ой, блін, аби що взяти. Ну тут прикольно, то, що тут пише Made in Australia. Вінтажна футболка, та, є у нас такі тут пошкодження. Не знаю, на що я їх взяв. Просто через те, що дуже стара футболка, і захотілося мені його взяти. Тут, бачите, представлені всі персонажі із Looney Tunes, по ідеї. Ну, побачимо, побачимо. Знову ж таки, це все на eBay буде продаватись по Україні. Можливо, виставлю гривень за 350, якщо хтось купить, то так і буде. Футболочка від Nike Dri Fit, розмір М, також в гарному стані. Такого яскраво жовто-гарячого кольору. Running, все як має бути. Отак от. Потім розмір L, це що таке? А, розмір L Lacoste Classic Fit. Чистеньке, сіреньке, нічого не можна сказати, просто звичайне поло, як і тисячу інших. Далі йдуть у нас кофти. Сьогодні взяв на Левандовці ось цю флісову кофту від The North Face, 1/4 zip, розмір XL. Ну, така 20-го року, але станчик такий плюс-мінус не дуже, скажімо так, розмір непоганий. Ну, дефектів нема, але треба попрати, тому що я це ще не прав, всі інші речі я прав. Ось така у нас подовжена кофта від Quiksilver. Є ось такий баф, який вмонтований вже в капюшон. І текстурка всередині фліса наступним чином виглядає. Ось така вафельна текстура. Кофти від Quiksilver я дуже рідко беру, а ті, які в мене були, вони вже були продані, тому думаю, візьму ще одну на пробу, скажімо так. І ще сьогодні взяв ось цей Jordan, розмір S, оцей вже в гарному стані, вишитий логотип.
Jordan Air. Ось така застібка, ось така перфорація, емблема Джордану. Худі як худі. В цілому, звісно, хотілося б поменше брати худі і футболок, але ну, якщо попадаються от такі Джордани або якісь, знаєте, цікаві пропозиції The North Face, там ще якісь цікаві штуки, то просто неможливо не брати, тому що треба хоч чимось торгувати і підтримати асортимент. О, наступна кофта від фірми Sherpa. Це у нас розмір також XL. Кольора, скажімо так, на любителя. Це у нас якась блакитна лагуна, можна сказати, колір, але в ідеальному стані і також текстурка фліса присутня у нас внизу. Ну, чому б і не взяти? Фурнітурка якісна, вишитий логотип. Ну, нічого і не бракує насправді. Доволі така приємна. Капюшончик є, блискавка є, кишенька невеличка є, розмір ходовий, я таке беру. І, як я казав, що трошечки пощастило мені взяти на цьому тижні декілька курток. Перша куртка — це ось така вінтажна від Мамуту на Гортексі, але прикол в тому, що вона ціла повністю, абсолютно. Настільки якісно було раніше зроблено ці Гортексі робили, що вони цілі до сих пір. Також особливістю цієї куртки є основна блискавка на фурнітурі Лампо, що теж прикольно. Ну, звісно, можна сказати, блін, ти її один раз постираєш, і вона вже може облізти. Може. Але хто сказав, що я її буду стирати? Я буду <laughs> продавати, як є. Виставлю, знову ж таки, на eBay, спробую якусь позицію на Гортексі залити на eBay. Що у нас, до речі, по фурнітуркам на кишеньках. Блін, теж Лампо. Йо-моє, я в шоці, дивіться, тут ще вона і збереглась дуже класно. Вау, вау, вау. Та, ну, мамо, це у нас швейцарська контора, тому не дивно, що вони раніше ставили такі якісні фурнітури, як Лампо, там приміняли супер такі класні технології, там і зараз до сих пір приміняють. Софшели в них офігенні, мембранки в них топові. Ну, коротше, фірма до сих пір не втрачає свою актуальність і не втрачає свої якості. Тобто раніше, як робили, бачите, коли це, не знаю, які це роки, можливо, кінець 90-х, початок 2000-х, і до сих пір роблять з топовими мембранами, з топовими фурнітурами, і люди та й купують. Хоча ціни на нові мамути там просто зашкалюють, я вам скажу. Ну, але побачимо. Куртка — це дуже good, good, good. Наступна куртка вінтажна від фірми Nike Golf. Розмір, по ідеї, по-моєму, тут L-ка. Двохстороння. Одна сторона це у нас така флісова, інша сторона ось така поліестер чи котон. Ні, скоріше за все, це поліестер. Є ось така блискавка 1/4 зіп. Сподіваюсь, можна буде її продати на горілки, або на eBay, або якомусь скупу просто скинути, та їх може забере. Єдине нюанси у цих всіх вінтажних речах, що манжети з часом просто вони страждають доволі серйозно і, бачите, вже втрачають свою еластичність, а також свій зовнішній вигляд. Але Ці речі цінують не за їхній зовнішній вигляд, точніше, не за їхній стан зовнішнього вигляду, а за їх стильок, те, що вони мають такий оверсайзний стиль, тим паче, бачите, двостороння куртка, трошки буде утеплена. В цілому непогана штука. Було б куди мені виходити, я б, мабуть, також ходив в вінтажах від фірми Nike. Навіть якась технологія була термофіт. От і надо ж було так, я почав відео записувати, і сусід почав щось сверлити. Ну, класика, класика. Ось так от виглядають бірки у нас Nike Golf, розмір L, Thermofit Made in Malaysia. Якого року, на жаль, я вам сказати не можу, не бачу, коли це було зроблено. Коротше, менше з тим. І остання куртка на цьому тижні від фірми Шофель. Я дуже здивувався, коли побачив, скільки вона коштує нова, а коштує вона 240 євро. Я не знаю, на Амазоні. Не розумію, що тут може так коштувати. Тобто це ж не якийсь Arc'teryx, це ж, ну окей, по якості виконання тут і по фурнітурі, і по матеріалу, і по пошиттю. До мамута вона дотягує, я згоден. Вона доволі легка, в той же час вона гарно, скажімо так, зберігає тепло. Вона ще двохстороння йде, і також її можна скласти в кишеню, щоб зробити з неї пакабле. Ну тут пише reversible, тобто можна шиворот на виворот і вдягати. Та блін, ну хватить сверлить, старий. От такий був улов на цьому тижні, любі друзі. Дякую всім, хто подивився до кінця. Особливо подяка всім моїм підписникам. Дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте коментарем, гарним словом і вашими порадами. Завжди читаю і завжди вдячний за ваші поради. Давайте, всім па-па, тримайтеся. Побачимось, як завжди, на наступному відео, наступному тижні. Па-па!